Да, до відео про те, хто мої родичі, я ж згадав. Йолки-палки, у мене ж є родич один, близький мені, бо я ще раз повторюю, я не можу відповідати за дво, тро, чотирьох юридні, де вони там роз'їхались. Це не моя справа. Я розповідаю за тих, хто близький мені. Так я знайшов. Є у мене один родич. Є. Є. Реально за кордоном. Є. Саня Фаєрович. Батя у нього Фаєр, тільки не плутайте з Фраєр. Е, Народився в Бухаресті двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. Е, Етапований до України під конвоєм е, Укрзалізниці. Е, Котяра мій, коротше. <laughs> Телеграм в шапці профілю. Там про нього, фотка його є. Реально, дуже близька е, істота. Я вам по секрету скажу, спить зі мною в одній кроваті. Тому, якщо він іноагент, я не знаю, що я з ним зроблю. Зараз піду в нього попитаю. Коротше, ще, може я ще щось згадаю, обов'язково запишу. Фото Сані, телеграм в шапці профілю. І на стріми Саня інколи приходить. Тому чекаю вас також на стрімах.